Це також буде, буде реальний проєкт, мені здається, дуже важливий, де ми не тільки будемо генерувати електричну енергію, але ми вже електричну, зелену електричну енергію сьогодні вміємо трансформувати в зелений водень, який ми робимо в нашій лабораторії. Ми вже розуміємо і вміємо е, виробляти зелений водень, ми вміємо його зберігати і накопичувати, і ми розуміємо і вміємо, як трансформувати зелений водень, який ми виробляємо із сонця і хочемо виробляти з вітрової енергетики, можна буде трансформувати в нові дуже важливі продукти власного українського виробництва для української економіки. Ну, наприклад, якщо ми можемо трансформувати сонячну енергію, вітрову енергію в зелений водень, маючи зелений водень, ми можемо і маючи проблеми з викидами С О два, про які тільки що казав Георгій Георгійович, ми можемо виробляти, ну, так званий синтез метану. Це коли чотири молекули зеленого водню ми можемо інтегрувати з однією молекулою С О два і отримати С H чотири формулу метана. І ми такі експерименти вже проводимо, ми з такими технологіями сьогодні працюємо. Правда, ми з тими технологіями працюємо поки що на лабораторному і на такому пілотному скейлі. Але не виключено, що в двадцять п'ятому році, ну, я думаю, що відсотків дев'яносто дев'ять, що перший індустріальний а, зелений метан ми будемо, зелений водень ми будемо виробляти вже в двадцять п'ятому році, це точно компанія ем ейч пі. І що не виключено, що в кінці року або на початку двадцять шостого року ми будемо в Україні виробляти вже власне є-метан, причому в достатніх індустріальних обсягах, про які для закачки в мережу і для можливості експорту великим споживачам.